Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Приїхали до Петра, село Камінне. Ну, колись знімав цю кобилу, закидав, по-моєму, чи не закидав. І роботу, як вона їздить, Петро її не продавав. І ми парували її вандамом. Лошачок цей по бімбо, 4 місяці, який моцний, моцний лошак. Петя вирішив продати, має там ще Зоряну. Продає або цю, або ту, бо я говорив, що Петя був раніше на війні, по щось мав, ну, тримав цих двоє коней, зараз пішов на гарну роботу, працює. І каже, що, ну, не встигає, щоб двоє коней. Чекай, малий, щоб двоє коней зразу і робота, то йому дуже забагато. Та й хоче продати. Хоче продати цю кобилу з лошаком або ту Зоряну, що продав зараз ще ту Зоряну. Знімемо за цю, він хоче 1800 доларів разом з лошатим. Лошачок моцний такий, по бімбо, я вже казав, лошакові 4 місяці. Лошак зараз яку ногу має грубо, коліняки має моцні. Моцний лошак. Нема що хотіти. Лошак сильний на 4 місяці, що такий трохи підтягнутий, не є такий ситий якраз. Якраз я ще його пам'ятаю малим, Петя ще щось допомагав нам робити, то ще такий був маленький, кудлатий такий лошачок. А зараз вже такий лошачисько, можна так і сказати, бо суперовий. Кобила ця пробу має теж сильнезну, їде сильно, нема що казати, брехати не буду, бо я сам з ними їздив. Їздив у ліс, він там Петя собі возив і трепету віз, і якось там і дрова віз, трепету віз на дошки, то він із нею витягував нею у лісі. І вона що тяне, що поволоком, що у возі, дуже, дуже сильно тяне, моцна кобила. Ну, я сам видів, не знаю, чи є відео якесь там, що знімав, але дуже багато відео в телефоні. Я повидаляв, так що якщо знайду ще відео, то ще додам, а ні, то приїжджайте до Петі, дивитесь, їдете. Я думаю, що він вам, ну, звичайно, що коли або після роботи, або як, бо кожен день на роботі. Тому що він після роботи попробує кобилу, де хочете, в чому хочете, чіпайте, за що хочете, як хочете. Це тут люба проба, як то кажуть. Кобила теж широка, попарована. Ну, лошата дає гарні. Вона, коли Петя її купив, вона теж мала лошичку. Лошичка була, не знаю по якому жеребцю, але лошичка дуже моцна була. Та той лошак, що лошакові 4 місяці, ой, який лошачисько. Такий, що капець. Каже Петя, що кобила дає лошата в жеребців. Я знаю. Лошак моцний, на 4 місяці такий потужний. Вже кобилу доганяє. Ще цього ваговоза чорного зняти?
Тато Олександровець та Олександрієць. А кобила безпородна, зараз ми то приближимо. О, супер, кобилку приблизили, отака кобилка. То скільки ви хочете за це лошачка? Всі, тисячу, дві, три, 15. За 15 продасте його, але через 2 роки, коли буде запріжний. О, а це скільки? Третій місяць, так? Ну, можеш порівняти. Можна порівняти. Це 3 місяці жеребчик, а цьому 4. Я знаю, чи є різниця. Різниці майже нема. Лише той тому по голодненку. Я понял, та від Новоолександрівського цей, що від Сергія купив жеребця, та Назар? Але воно пішло в маму, що тато Новоолександрієць? Це на любителя, чорний на любителя. Ну, все правильно. Та як вже будуть дзвонити до тебе, то вже на одному номері на все буде, вже не будемо. Кого буде цікавити, той чорний теж буде на Петєвому номері собі. Подзвоните, запитайте. Тут чоловік старший вже каже, що він би продав, він має то кобилка вон там. Далі. То кобила чи то ні? А де кобила? Ну, та я кобилу знімаю, зняв. То це жеребчик від неї. Від Олександрівського одяра може просто цей. Може просто трохи вгрубне потім. Файний такий лошачок. Петя, скільки кобилі років? Скільки кобилі років? 12 років, так? 12 років, ще не є так. Ну, файний, і лошак моцний. Лошак буде теж гарний жеребчик. На 4 місяці тепер бачили порівняння з цим чорним. Той чорний чоловік теж би продав. Не знаю, скільки хоче, то собі там таке. Зараз запитаємо, що. А скільки хочете за того чорного? Скільки десь? Десь 4 тисячі чи скільки?
Як каже чоловік, що 5, але ще так як місяць-два буде продавати, то якраз буде коштувати 5. Та я не знаю. Може і забагато, а може і ні. То вже треба оцінювати, бо вже так хтось нехай собі дивиться. Нічого не буду казати, чи забагато, чи замало, не знаю, це вже їх проблеми. Я знімаю ці. Так що кого буде цікавити, ця кобилка 12 років, вже з лошачком, я кажу, їде дуже добре, як сам видів, сам їхав нею, то нема що хотіти. Сильно їде кобила. І кобила файна, широка. Така, бачите, самі грудницю має таку, сильно не є така. Файна кобила. А лошачок має таку лисину, як кобила. Має таку лисину на морді. Але розколений має вже коліна грубші, як кобила, то буде моцніший. Таке буде торг, я думаю, 100% Петя щось упустить, бо таке. Продаж теж не терміновий, щоб ніхто вже не думав, що зараз раз-два, бо коні йому не це, він що рано переселив та й на обід пити приніс. І все, чи хтось його принесе пити, та й все, та й вечором відігнав пити. Кобилка дійде добре, бо не сита лошачок. Лошачок їсть цей ще. Файно, супер. Кого буде цікавити, дзвоніть, зараз ще дозніму ту другу кобилу, що Петя продавав її першу. Ця зірка, та Зоряна. Зараз ще зніму ту кобилу. Петя їх двох продає. Яку хто хоче, бо за ту щось багато розказували, що їде, не їде. Ми вже знімали про неї відео, як вона в боронах волочить, зараз йдемо цю вже лишаємо. Ця любу роботу робить. Ця любу роботу робить, цю лишаємо. Йдемо подивимося на ту, що ми вже знімали. І казали там хлопці, якісь писали, ну там у них їхала, чи вона в них не їхала, не знаю, це їх особисті проблеми. Кобила зараз їде, Петю нема різниці, яку продавати. Чи цю, чи ту. Сказав, що кому підходить ця. Ця Зоряна, що ми були біля неї, 1800, а ця зірка 45 тисяч хоче. І теж каже, 45, я сказав, так, 45, Петя вже є. Петя може теж з вами поїхати, попробувати її в лісі, бо я кажу, люди розказували, що вона не їде. Може просто хтось вже її довів до такої степени, що вона не їхала. Ну, вже Петі далі 4 місяці, чи скільки, десь так приблизно. Вона вже відійшла, відгодувалася. І вже тепер Петя так якби немає різниці. Одного коня, каже, що буде тримати, одну кобилу буде любу тримати для себе просто. Ця теж кобила попарована, але не нашим жеребцем, не Ван Дамом. Я вже її знімав, вже її закидав. Що Петя її продає, ще раз її так просто зніму, щоб подивилися. В такому довгому ланцюзі пасе. Що, немає нічого, та все так кобила немає. Що, що, що? Чи новоолександрійцем її Петя парував, я не знаю. Ну ця теж вже кобила їде, проблем нема. Що теж Петя ногу має теж добру. Не знаю, так що кому що буде підходити, можете дзвонити. Можете дзвонити за ту з лошатим, можете дзвонити за цю. За що хочете, дзвоніть, говоріть. Питайте, теж гарна кобилка. Вона що хотіти. Суперово. Кому яка більше підходить, дзвоніть, питайте, бо одну якусь, кажу, би продав, бо йому трохи забагато. Забагато двоє коней. Так що йому нема різниці. У нас немає таких ні лісів, нічого, у нас тут таке якісь городи, ти щось для себе, якесь сіно привезе, так. Так просто любить хлопець ці коні, ти мусить себе так мордувати з ними, бо з ними нічого не заробляє, бо на роботі. Так, отак тримає, так аби було, так аби той хлоп мордувався, би мав роботу постійно. Хто любить, той тримає, той то знає, той цінує, бо то хто не мав, не має, той і не знає і не розуміє того. А хто має коні, щось тримає, той розуміє, скільки труду це забирає часу і здоров'я. То так що з кіньми не так просто. Та то всім не просто. Господарку тримати, то навіть ті крілики, і то з ними треба купа часу проводити. Так що з господарку дуже, дуже важко, але таке. Хто любить, той мусить мордувати, та все. Так що якщо що цікавить вас кобила, чи одна, чи друга, дзвоніть. Дзвоніть, пишіть. Петя вам все розкаже. Чи за цю, чи за ту. Нема різниці. Ця Зоряна, та Зірка, або ця Зірка, та Зоряна. Все, бувайте здорові, всім гарних переглядів. Кого цікавить, дзвоніть до Петра.